Багатий світ представляє. Саме цінний ресурс – це ваші знання. Якось один мудрець сказав: кожен, хто думає, що він багато знає, насправді нічогісінько не знає. Це всіма відомий вислів, але він заключається не в тому, що всесвіт не обізнаний для нас і що ми знаємо дуже-дуже мало. Вислів заключається в тому, що людина огорожує себе, кажучи, що все зна. Немає досконалості, так само, як і знання всього. Але як не крути, саме наші знання визначають велику роль в житті. І сюди я навіть і на 10% не буду включати шкільні знання, тому що в школі вас вчать тому, що в 90% вам не знадобиться в житті. Але про які знання тоді йде мова? Людина думає, що випустившись зі школи і провчившись в якомусь університеті, дізнавшись про всі науки світу, вона буде самою розумною і буде знати все, то це велика помилка. По-перше, все знати точно їй не вдасться. А по-друге, знання – цінний ресурс тільки в тому випадку, якщо їх використовуєш. І використовуєш в благих цілях. Саме тому кажуть, що багатий не той, хто розумніший, а той, хто знає, як розбагатіти. Тобто ви можете знати все, але скоріше ви будете працювати на того, хто якраз багато не знає, а знає тільки те, що йому потрібно. Це треба запам'ятати, що людина повинна фільтрувати для себе знання. Звісно, все на світі може колись пригодитись, і знати багато – це добре. Я раджу всім як можна частіше розвиватись у різних напрямках. Це добре, це нормально, і це навіть збільшить шанс на успіх. Але не треба ці знання направляти туди, де їх будуть використовувати інші. Потрібно їх направляти особисто для себе, для своїх цілей, для саморозвитку. І якщо в житті є якась помилка, то це помилка того, що ви ще не розібрались в собі, чого насправді ви хочете. Хоч це і важливо, багато людей думають зазвичай про те, що вони хочуть десь відпочивати все життя і нічого не робити, і при цьому вони до кінця життя залишаються з цією думкою. Та діло в тому, що якщо знаючи, чого насправді ви хочете, ви зможете направити на те свої сили, свої знання і всю свою концентрацію, і тим самим зробите багато чого корисного, і будете ще й насолоджуватися життям. Тому, коли ви кажете, що хочете все життя відпочивати, задумайтесь над улюбленим ділом, і тоді ви будете відпочивати, працюючи. Це звучить, мабуть, дивно, але коли ви робите те, що вам подобається, це для вас йде як відпочинок, а відпочивати нічого не роблячи – це життя впусту. Ви просто навіть не зможете згадати такий відпочинок, та й навіщо просто існувати заради того, щоб валятися як мішок все життя. Ось тому таких людей майже і немає, які б лежали цілими днями, рік за роком.
Але повернемося до знань. Знання, які направлені на вашу користь і прикріплені до цього хорошим планом з мотивацією, становляться для вас найкращою зброєю в ваших руках. І не допускайте до того, щоб вашу зброю тримав хтось інший. Керуйте своїм життям повністю. І якщо у вас є якийсь недостаток знань, то в світі є такі прекрасні речі, як книги. Саме вони дають кращі знання. Особливо книги по саморозвитку, фінансам, психології, філософії, фантастики і так далі змушують нас замислитись і, можливо, навіть змінити свій погляд в кращу сторону. Багато книг я прочитав за 2020 рік, потім вже не рахував, але на даний момент особисто я прочитав більше 70 книг, і всі вони були різноманітні. Щось про фінанси, щось про філософію, щось про психологію, про те, як збільшувати свою активність. Одним словом, саморозвиток. І вам раджу теж саморозвиватись, адже це приведе вас до того, чого ви насправді хочете. Так як я не хотів бути фізиком, в школі фізику я й не слухав. Були, звісно, предмети, які я любив, наприклад, математика. Мабуть, я з тих небагатьох, хто її любив. Але зараз я вже як 2-3 роки не використовую математику, тому майже все забув. Тільки базу пам'ятаю, що, до речі, й важливо, але не суть. Думаю, ви зрозуміли, що свої знання треба направляти в користь вам, і щоб ви на цьому могли заробляти, а не хтось інший. Всім бажаю саморозвитку, веселого і продуктивного життя, і знань, які принесуть вам мільйони. Ну а ви були на каналі Багатий Світ. До зустрічі!